Оу, бачу класичне запитання з дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи можна флорасулам двічі на кукурудзу? Давайте розбиратись. Флорасулам, що входить до складу гербіцидів Аксакал та Примус, дозволено застосовувати на кукурудзі лише один раз за сезон. Препарат ефективно контролює падалицю соняшника, підмаренник чіпкий, а також є відмінним партнером у бакових сумішах з іншими діючими речовинами для контролю широкого спектру бур'янів у фазі три-п'ять листків кукурудзи. Його рекомендується вносити на ранніх стадіях розвитку культури, коли бур'яни перебувають у фазі активної вегетації. Повторне застосування флорасуламу не рекомендується з кількох причин. По-перше, препарат забезпечує максимальну ефективність саме на ранніх фазах розвитку бур'янів, тоді як на пізніших стадіях контроль може бути значно менш ефективним. По-друге, повторне внесення може створити додаткове хімічне навантаження на рослину, що за певних умов здатне негативно вплинути на її продуктивність і, відповідно, знизити потенційний урожай. Питання є, пишіть в особисті. Ваш агроном з дві тисячі сто двадцять п'ятого завжди на зв'язку.